Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – що таке розчинні та нерозчинні речовини. Вода – чудовий розчинник. У кожному літрі морської води розчинено в середньому 34 грами різних солей. Тому вода має солонувато-гіркий смак і головним джерелом видобутку кухонної солі. Властивість води розчиняти речовини ти щодня використовуєш у житті. Розчиняєш цукор, щоб чай був солодкий, розчиняєш сіль, коли солиш борщ, соду, коли робиш розчин для полоскання горла, готуєш гарячий шоколад, або ж вода розчиняє бруд, коли ти миєш руки. У всіх цих випадках спостерігаємо змішування рідини і твердих тіл, унаслідок якого отримуємо рідину з новими властивостями. Наприклад, змішуючи воду, яка не має забарвлення, з крупинками зеленої акварельної фарби, ми отримуємо суміш – рідину зеленого кольору. Розчин – це зазвичай однорідна суміш. Навіть у лупучий мікроскоп не можна побачити його окремих складників. Рідину, яка розчиняє, називають розчинником. Її змішують з речовиною, яку розчиняють, і отримують розчин. У побуті ми найчастіше користуємося водними розчинами. У воді можуть розчинятися тверді, рідкі та газуваті речовини. Частинки рідини розташовані щільно, але хаотично. Вони безперервно рухаються, наче мурашиний рій, час від часу міняючись місцями. Речовина, що розчиняється, розпадається на молекули, які переміщуються з молекулами розчинника. Розчин має водночас деякі властивості речовини, яку розчиняють, наприклад, смак чи колір, і певні властивості розчинника, наприклад, текучість, збереження об'єму. Речовини, які не розчиняються у воді, це пісок, глина, ошурки заліза, називають нерозчинними. Частинки таких речовин зависають у воді і з часом осідають. Якщо до склянки з цукром всипати надто багато цукру, то його кристалики перестануть розчинятися. Скільки б ми не перемішували суміш, не можна розчинити будь-яку кількість солі, цукру чи іншої речовини у воді. Розчин, у якому розчинено так багато речовини, що більше розчинитись не може, називають насиченим. Але якщо підігріти суміш, то цукор знову почне розчинятися. Що вища температура розчинника, то більше речовини він розчиняє. Якщо розчин охолоджувати, почнуть з'являтись кристалики, тобто цукор кристалізується. Речовини, які розчиняються у воді, можуть не розчинятися в інших рідинах. Наприклад, сіль не розчиняється в олії. І навпаки, деякі речовини не розчиняються у воді. Наприклад, парафін, але розчиняється в бензині.
Щоб прискорити розчинення, можна помішати суміш або ж подрібнити речовину. Також на швидкість розчинення впливає температура. Чим вища температура, тим краще розчиняється речовина. У природі немає чистих рідин. У звичайній воді, яку ми п'ємо, розчинені мінеральні солі. Вони мають величезне значення для організмів. Тривале вживання води, що не містить розчинених солей, наприклад, дощової або з гірських потоків, може призвести до різноманітних захворювань. Розчини є і в тебе на кухні: столовий оцет, компот, сік, мінеральна і питна вода. І в твоїй домашній аптечці також: нашатирний спирт, перекис водню, зеленка. Для консервування овочів і фруктів застосовують водні розчини кухонної солі та цукру. Ти вже знаєш, як багато в людини води. Це тому, що всі процеси в організмах відбуваються за участю водних розчинів різних речовин. Рослини беруть усі поживні речовини з ґрунту у вигляді розчинів. В організмі тварин і людини їжа перетворюється на розчинні сполуки, які всмоктуються стінками шлунка і кишківника. Вивчаючи організм людини, ти довідаєшся, що розчинами є найважливіші фізіологічні рідини – плазма крові, лімфа, травні соки, рідкий вміст живих клітин. Тож правильно сказати, що людина містить не воду, а водні розчини різних речовин.